Всім привіт! Сьогодні у нас 27 травня. І всім, хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона, і я розповідаю про працевлаштування в готелі та ресторани Італії. І мій прямий ефір сьогодні з Лівіньо. <laughs> І так, ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати. Сьогодні будуть поради щодо переїзду взагалі до Італії. І не робіть так, як Альона. <laughs> Бо Альона всіх вчить, всім розказує, як потрібно <laughs> жити, а сама <laughs> натупила. Тому ділюсь з вами дрібницями, здавалось би, дрібницями, які можуть покращити ваше життя, як переїхати в Італію на роботу. І я собі трошечки підготувалась і вам розповім. Перше, якщо ви вирішили все ж таки їхати на роботу в Італію, ви вже визначились, ви знайшли там роботу, от все ви вже вирішили, ви їдете на роботу. Перше, з чого вам варто почати, це не відкладайте все на останню хвилину. Поступово починайте збирати валізу, документи. Тому все починайте поступово, бажано за тиждень збирати медикаменти, все, що вам потрібно. Тому ця подорож може бути для вас дуже захоплюючою, але перевірте, чи у вас є всі документи, всі особисті речі. І перевірте, не робіть так, як Альона. Перевірте погодні умови країни і міста, в яке ви їдете. Адже Альона жила в місті Ріміні, де 26 градусів вже було в травні, була жара. Альона набрала повну валізу літніх речей, єлі дотащила її. І приїхала в Лівінію, де ще досі лежить сніг. <laughs> Красотка, це тільки Альона так може. І не перевірила погодних умов. Щодо Лівінія я ще потім вам розповім. Дуже красиве місто, таке чисте місто, спокійне місто. Але тут немає таких магазинів, немає вибору одягу. Тут це тільки фірмато, як це вони, марки великі. І тому, якщо у вас немає коштів на ось такий дорогий одяг, вам варто врахувати це на початку вашої поїздки і все спланувати. Не робіть так, як Альона. <laughs> Альона, бачите, сидить в кофті втрьох. <laughs> Бо тут виявилось холодно. На сьогоднішній ранок тут було 9 градусів. Тому підготуйтесь завчасно.
Також при переїзді дослідіть культурні можливості, що на вас тут очікує. Дізнайтесь про місто, що вам допоможе адаптуватися швидше та краще. Ну, я ж кажу, одяг, харчування, звички можуть бути різні. Мені пощастило, я вам скажу чесно, взагалі в захваті. Ви знаєте, навіть працюючи в туристичній сфері, у мене такого не було. Я в кайфі. Я приїхала, мене зустріли, мене накормили, мене поселили, і все це за рахунок роботодавців. Ну, хіба це не кайф? Це кайф кайфовий. Розповім про мою подорож, як я добиралася. Лівіньо, вам відразу повідомлю, це дуже важко. Якщо у вас немає знань італійської мови, для вас це буде подорож тортура. Я відразу вам кажу, що Лівіньо, воно дуже далеко, і без знання італійської мови добратися до Лівіньо буде дуже важко. Я зробила декілька пересадок. Я з Ріміні їхала в Мілан, з Мілану їхала до Тірано, ні, до Марбелло. В Марбелло я пересіла на автобус в Тірано. З Тірано я пересіла на автобус якийсь Базіло. Вже не пам'ятаю всіх цих маленьких назв. А з Базіло я пересіла на автобус в Лівіньо. І все це з валізами, все це було дуже важко. Тому я вам раджу завчасно прокласти собі маршрут. Я завчасно проклала собі маршрут, подивилася всі квитки, все-все врахувала, бо це насправді дуже-дуже важка була подорож в цьому плані, що ти весь час боїшся втратити потяг, боїшся втратити ось ці пересадки. Але я такі краєвиди бачила. Всім раджу поїхати на озеро Комо. Боже, яка краса! Ну, з потяга це були неймовірні краєвиди, дуже красиво. За що я і люблю роботу в готелях, це можливість подорожувати та ще й заробляти кошти. Так, це важка фізична праця. Так, це важко, бо вам доводиться комунікувати з новими людьми, нові можливості. Але це і можливості. Я ж кажу, дехто навіть туристів не зустрічають. Туристи мають самі з'явитися в готель. А тут я приїхала з валізою на зупинку, мене зустріли, мене завезли, валізу мені на третій поверх підняли, мене поселили в кімнаті нормальній, ну, нас тут декілька людей, бачите, ось кухня персональна, готуй собі, що хочеш. І Вранці мене вже нагодували сніданком. Де таке видано? Мені ще й за це, дівчатки, гроші будуть платити, ще й зарплатню. Я з вами ділюсь досвідом і розповідаю, як. І ви можете до мене не звертатися. Я в Лівіньо приїхала для того, щоб тут розглянути можливості працевлаштування для вас. Якщо ви захочете, ви можете до мене звернутися. В Лівіньо є можливість працювати на протязі року. Єдине, що взимку тут сніг і його багато. Але тут дуже-дуже багато людей саме взимку, а не влітку. Мені вже пояснили. Тому ви маєте ось це все врахувати. Головне – це страховка. Якщо ви їдете в Італію на роботу, подбайте про страхування, особливо якщо ви їдете з України. Мало ли що може статись з вами. У мене є страхування, я собі придбала ще в Україні, компанія MetLife, у мене там ще й пенсія збирається, тому що я ні в Україні пенсію не зібрала, в Італії невідомо, тому що в готельній атмосфері сезонній немає можливості назбирати собі на пенсію. Тому я собі купила поліс страхового накопичення в Україні, де у мене є покриття здоров'я, є покриття пенсії. Я собі сама збираю пенсію. Я там раз в півроку переводжу суму і знаю, що я захищена. І моя дитина теж захищена. Адже якщо, не дай Бог, ось така мама, <laughs> яка де не посій, там вроде, передвигається і, не дай Бог, зі мною щось станеться. Чи це буде аварія, чи це буде, ну, мало ли що може статись, ми всі під Богом ходимо. Моя донька отримає виплату за мою інвалідність, моя донька отримає виплату за мою смерть, все ж таки смерть матері з грошима пережити легше і краще. Тому, ну, ось такі варіанти. І я вам раджу, ви їдете в дорогу, подбайте, подбайте, ви можете до Італії не доїхати. Що буде, якщо ви попадете в аварію і ви повернетесь додому в інвалідному візку без грошей і сядете дітям на руки? Що буде? Тому подбайте. Я не продавець MetLife, я просто в захваті від цієї компанії, від того, що вони роблять. Я перед тим, як купити собі поліс, півроку його вивчала. Я вивчала тут в Італії. В Італії це вже давно є, і тому я вивчила, я довіряю цій компанії і раджу те, що сама перевірила. Я не буду вам невідомо що радити. Якщо ви захочете, але ви можете і в інші страхові компанії купити. Тому дуже важливо, ви врахували погодні умови, транспортні умови обов'язково, ви врахували все, обов'язково будьте на зв'язку з роботодавцем. Зараз є можливість, це Google Translate. Обов'язково виїхали, напишіть мені і роботодавцю: «Альона, ми виїхали». Роботодавцю надішліть з Google Translate, криво, риво або живо, надішліть, що ви виїхали, що ви там приїхали в Мілан, що ви там приїхали в якесь місто, куди б ви не приїхали. Там пишете: «Я в'їхала в Італію». Все, роботодавець знає, я знаю, що ви їдете, що з вами все добре. Це дуже важливо, бо навіть якщо виникнуть на дорозі якісь проблеми, ми маємо знати для того, щоб в будь-який момент вам бути корисним, чим зможемо. Чи це може бути фінансова допомога? Ну, мало ли що сталося по дорозі, і у вас немає грошей на рахунку, ви не знаєте, куди дітися. Будьте на зв'язку, не соромтесь, повідомляйте, де ви, що з вами сталося. Це неабияк полегшує життя і вам, і роботодавцю. От я вчора їхала, я там в Мілані, приїхала в Мілан, пишу роботодавцю, я в Мілані. Потім я їхала в Марбелло, я написала: «Я їду в Марбелло». Всю свою дорогу я сідала в транспорт, я попереджала роботодавці, де я і що я. Всю дорогу я писала. Потім мене роботодавець запитав, коли я вже під'їжджала до Лівіньо, де я. Я запиталася у водія, через яку годину ми будемо в Лівіньо. Водій мені сказав через півгодини, все. Я під'їхала, роботодавець за 2 хвилини під'їхав, мене погрузив в автомобіль з валізами моїми, а вони були просто равлик. <laughs> Я равлик, в мене домик, знаєте, <laughs> на плечах, будиночок. Тому мене погрузили і привезли безпосередньо в готель на роботу. Мені видали постіль, рушники, все необхідне для життя. І ось я тут. Тому ось такі. Тому, коли ви вже проклали маршрут, повідомили все роботодавцю, ви, коли приїдете, з роботодавцем відразу уточніть, з якого дня ви починаєте роботу, о котрій годині, Запишіть собі обов'язково, бо ви можете забутись, ви можете закрутитись, особливо, якщо ви не розумієте мову. Перепитайте декілька разів. Нехай це буде повідомлення в WhatsApp, нехай це буде довше часу займе у вас, але ви, будь ласка, переконайтесь декілька разів, що ви вірно зрозуміли. Це неабияк полегшить і вам життя, бо ви будете точно впевнені, що вам на роботу о 8 годині ранку. І я вам раджу прийти за 5 хвилин до початку роботи, щоб ви показали себе зразу, що ви настроєні на роботу. Потім ви прийшли на роботу, перший день обов'язково збережіть всі контакти колег та керівництва. Мало ли що трапилось, у вас одні ключі на проживання, ви десь загубились, нове місто, ви нічого не знаєте, ви нічого не розумієте. Обов'язково всі контакти зберігайте, щоб ви, бо я вчора вийшла ввечері в Лівіньо погуляти, і я зрозуміла, що я загубилась, то поміняла дорогу трохи. Таке буває. В перший день таке буває, навіть в другий і в третій. Ми всі живі люди, поки ти не поблукаєш по цьому новому місту, ти його не вивчиш. Тому дуже важливо, збережіть контакти людей, з якими ви працюєте, з якими ви живете, з вашого керівництва і мої контакти, щоб завжди в разі потреби запитати про допомогу. Тому що у вас може бути український номер, на ньому може не бути Wi-Fi, ну і мало ли що. Тому, будь ласка, збережіть всі ці контакти і, як це сказати, відразу реагуйте. Обов'язково контакти збережіть. Потім ви вирішили їхати на роботу в Італію, починайте відразу вчити мову. Будь-що, ви знаєте, що ви їдете на роботу покоївкою. Все, вчіть слова, що може стосуватися роботи покоївки. Це можуть бути там, рушник, миючі засоби, постільні простирадла. Всі ці слова вчіть. Я раджу вам записувати їх на листочок і клейте. Клейте кругом на подушку, все. Починайте вивчати слова нові. Кожен день поставте собі завдання вивчати 5-10 слів. Потім ці слова у вас почнуть складатись в речення. Ви будете чути знайомі слова, вам буде набагато легше. Не кидайте це на самотік. Вам потім, коли ви приїдете, все нове, нові люди, нова місцевість, все нове, і тут ще доведеться вчити нові слова, вам буде дуже важко. Тому вже як ви тільки прийняли рішення їхати в Італію на роботу, починайте вчити слова.
Все. Все, що стосується вашої роботи, починайте і обов'язково пишіть на листочках, щоб у вас було на очах. І ви так подивилися, а, шкаф, armadio, а, стіл, поналіплюйте. Нічого страшного немає. Ви так швидше вивчите мову. Ну, все, ви мову почали вчити, все, вже ось дорога, ви все врахували, маршрут проклали, з роботодавцем на зв'язку, одяг підібрали, ліки взяли. Головне, відпочиньте перед переїздом. От один день перед переїздом відпочиньте. Не треба, знаєте, все вдома доробляти. Побудьте з рідними, відпочиньте, насолодіться цим періодом разом, побудьте родиною, бо мало ли що в дорозі станеться. Побудьте родиною, погуляйте разом, повечеряйте разом, відпочиньте, наберіться сил. Робота в готелі дуже важка. Вам доведеться 3-4 місяці працювати майже без вихідних. Це буде дуже важко. У вас буде, знаєте, перед поїздкою, у вас потім буде тоска по родині, ще щось. Нехай цей прекрасний момент у вас і у вашій родині запам'ятається на довгий час. Побудьте з родиною, відпочиньте перед поїздкою. Ну і коли ви вже приїхали в Італію або їдете ще тільки по дорозі, насолодіться цим можливостями, відкрийте для себе нове місце та нових людей, познайомтесь з новими людьми. Мені ось класно, я приїхала, у мене такі люди, я ж кажу вам, мене зустріли, мене накормили, мені спати положили. Вже зранку мені все розказують, показують, отель мені показали, кімнати мені показали, мені все розповідають, всі такі привітні, всі такі чуйні, кажуть, ми хочемо працювати в спокої, ну, запрошують мене в свій колектив. Тому приготуйтесь, що ви можете тут отримати як друзів нових, так і ворогів. Ворогів ніхто не відміняв. Може бути і важко. Булінг теж ніхто не відміняв. Може бути важко. Ви приготуйтесь, що легко не буде. Але, ну, це вже про карму. Що посієш, те й пожнеш. Якщо ви недобра людина, то і вас будуть супроводжувати недобрі люди. Знаєте, це як в тій притчі. Да? Сидить старець біля воріт в місто з торговцем, заходить один прохожий, в старця запитується: «Старче, які тут люди проживають в цьому місті?» А він запитується, старець: «А в вашому місті які люди жили?» Ну, і цей прохожий повідомляє йому: «То ви знаєте, такі всі лихі, такі злі люди жили». Старець йому каже: «Ну, вам не пощастило, тут такі ж самі люди».
Пішов цей прохожий. Підходить інший прохожий, запитується: "Старче, я вперше в вашому місті. Які тут люди у вас проживають?" Старець запитується: "А у вас в якому вашому місті, які люди жили?" "Боже, такі добрі, такі позитивні люди, всі такі хороші жили". Старець відповідає: "І тут хороші люди живуть, і тут приємно живеться". І тут торговець не витримав: "Старче, то тут погані люди чи хороші проживають?" А старець йому відповідає: "Куди б ви не їхали, куди б ви не йшли, кругом ви берете з собою себе. І якщо ви в Італії шукаєте можливостей, ви їх тут отримаєте. Якщо ви шукаєте перепонів, ви теж їх тут отримаєте. А якщо вас цікавить робота в Італії, можете звертатись. Чим зможу, допоможу. Ну, або ви можете до мене не звертатися, але маєте знати. Всім гарного дня. Пока-пока.